Усім привіт! Продовжуємо новорічну рубрику на моєму каналі. І сьогодні ми в Аврорі. Ну і подивимося, що тут є цікавого. Починаємо з пластмасових прикрас, наприклад, сова, жолудь. Дуже прикольна новорічна скринька для листів за двадцять чотири гривні. Є ще, можна так сказати, набори, де йдуть дві прикраси. Як ви бачите, вони є різних кольорів, від темних до світлих. сорок чотири гривні коштують два будиночки і далі просто різні кулі. Є прозора сніжинка і також ще фея в таких перламутрових кольорах. сорок чотири гривні набір шишок, тут дві штучки їх йдуть. Мені дуже сподобались ось ті чупа-чупси з бантиками. Поруч висять маленькі кулі, які коштують по п'ять гривень одна штучка. Як ви бачите, також є різні кольори: зелений, червоний, фіолетовий. п'ятдесят п'ять гривень набір маленьких зірочок. Тут їх дійсно дуже багато, можна розвісити на ялинку або прикрасити квартиру ними. двадцять сім гривень бантик, також різні кольори, золотий, білий. тридцять чотири гривні олень є в коричневому кольорі, в срібному кольорі, також є в золотому, помаранчевому, в білому. І поруч ще висять одні олені, але вже в трохи іншому форматі, кольори ті ж самі, але сама фігурка вона виглядає по-іншому. По дев'ятнадцять гривень різні сніжинки, червоний колір, срібний, золотий. І також є ще набор дзвіночків. Ці коштують сорок чотири гривні, а ось ці п'ятдесят п'ять. За сорок чотири гривні білі квітки, які можна повісити на ялинку, і також ще прикраса з гілок та шишок за тридцять дев'ять гривень. тридцять чотири набір янголят. В наборі одразу йде ниточка, на яку їх можна вішати. сорок дев'ять гривень, верхівки у вигляді сніжинки в різних кольорах. Білий, червоний, золотий, срібний. На любий смак. За двадцять сім гривень можна придбати гілочку, на якій є ягідки та шишка, і ще й плюс бантик. тридцять чотири гривні квіти, які можна повісити на ялинку в різних кольорах, срібний, білий, золотий та ще червоний є.
Ті, хто люблять вішати фотографії на стіну, то гарні є прищепки за тридцять дев'ять гривень. Різні тут новорічні персонажі є, цукерки навіть. Ось, наприклад, ще заховалися срібні олені та янголята. тридцять чотири гривні коштує набір оленів, тут їх йдуть три штучки в наборі. двадцять дві гривні звичайні маленькі подаруночки. сорок чотири гривні янголята є в рожевому вбранні і також ще в білому. сорок дев'ять гривень олень, і у нього пузико виконане у вигляді помпончика. Є дуже багато різних заколок, наприклад, про тридцять дев'ять гривень роги, є ще такий варіант рогів і також ще з ягідками. п'ятдесят п'ять гривень декор такий новорічний, тут є сніговичок, олень і ялинка. Далі бантики червоні оксамитові, вони коштують сімдесят сім гривень. Ну, ось такі золоті, їх тут три штучки в наборі йдуть, то коштують тридцять дев'ять гривень. За двадцять сім гривень набір з дванадцяти пінопластових кульок на ялинку. шістдесят дев'ять гривень форми для печива, новорічні тут є штучки, наприклад, дзвіночок, зірочка, ялинка. тридцять чотири гривні коштує куля у вигляді новорічної тростини, ось так вона виглядає. І доволі багато наклейок на вікна за чотирнадцять гривень. Є ялинка, Санта з подарунком, також ще чобіток, у якого всередині подарунки. двадцять чотири гривні просто звичайні наклейки в білому кольорі, і мені сподобався цей обруч Merry Christmas за п'ятдесят п'ять гривень. Окуляри з наступним роком за тридцять чотири гривні, червоний колір, срібний, золотий, також ще зелений є і червоний колір. А за тридцять дев'ять гривень окуляри з сніговичком та рогами оленя. Далі перейдемо до обручів, наприклад, з рожками оленя та вушками.
Є
Більш золоті ці вушка, а є більш коричневі, але що ті, що ті вони сяють. Це мені, якщо чесно, нагадує кактуси, але я думаю, розробники хотіли зробити з цього рожки оленя.
ось червоний
Червоний бантик і на ньому олень з сніжинками. А ось цей обруч у мене він є дуже класний, він прям класно сяє в темноті. Різні фетрові прикраси, наприклад, Санта, також є ще сніговичок такий веселий, посміхається він. Прикраса, яку можна повісити як і на ялинку, так і на двері, вона, скоріш за все, світиться, але воно не вмикалось. Також навіть є новорічні ручки, наприклад, олень такий посміхається і підмигує нам. Мені сподобалась кольорова гама у цих ручок, помпончиків.
мені
Зелений, білий, червоний, прям такі різдвяні, різдвяні кольори. Також є ще більш зручні. Тут просто персонажики наклеєні зверху, Санта, сніговик і різдвяна квітка. Для дітей є подарункові сюрприз кулі. Я не знаю, що там знаходиться, можливо, ви знаєте і вже купували, то можете поділитись в коментарях. Дуже великий і м'який сквіш у вигляді Санта-Клауса. Також є навіть різдвяні ліхтарики, які при темноті світяться. Можна встромити в землю, якщо живете в частному будинку, або просто у вазон. Погано видно, що він світиться, але насправді він дійсно світиться. Є Санта, є ялинка прикрашена з зіркою, і також сніговичок веселий. Також є прям цілі набори, сто дев'яносто дев'ять гривень з куль, також трошки поменше за шістдесят дев'ять гривень, тридцять чотири гарна куля всередині, там є бісер такий в червоному та в синьому кольорі є. шістдесят дев'ять гривень сніговички, три штучки їх тут, і бусики на ялинку. сорок дев'ять гривень коштує лампочка, всередині пінопласт, гілочка, ягідки, і вона світиться в приємному жовтому кольорі такому. сімдесят сім гривень однокольоровий набір, тут барабани, кулі, подаруночки, зірочки і все це в синьому кольорі. Далі за вісімдесят чотири гривні набір з дерев'яних оленів. Тут вони є в різних нарядах, з різними ялинками. Конструктор позаду паровозик коштує двісті гривень, а сам паровозик сто гривень. Є тільки в зеленому кольорі. Також тут є дуже великий вибір свічок. Мені дуже сподобався ось цей набір за двісті п'ятдесят гривень, ложки та виделки. І тут як брелочок йде ялинки, різні санти, віночки, одним словом, дуже гарно. двісті п'ятдесят гривень чашка з ложкою, також з персонажиком зверху. І різні коробочки для зберігання якихось круп, можливо, цукрів, фігурки у вигляді сніговика, коня, також ще ялинка за вісімдесят вісім гривень і ще просто срібні ялинки. дев'яносто дев'ять гривень коштує віночок на двері, тут шишки, є ягідки білі. І також ще подаруночки шість штучок за сорок чотири гривні.
Далі іграшки під ялинку, гномики різні, просто маленькі ялинки. А також є ще пазл різдвяний за чотириста гривень. За п'ятсот гривень є адвент-календар, також ще за чотириста гривень. Ну і далі переходимо до гірлянд. Тут дійсно дуже багато, як і базових звичайних гірлянд, так і різних фігурних. Новорічні чобітки для подарунків за сорок дев'ять гривень з Сантою та дзвіночком є. І також ще в зеленому такому кольорі з оленем. Поруч за тридцять чотири гривні є різні шапки, вони так прям переливаються в червоному та золотому кольорі. І ще більш базовий варіант тридцять дев'ять гривень шапка Санти Клауса. сто сорок дев'ять гривень оксамитовий бант в сірому кольорі і також різні прикраси на двері, наприклад, сніговик за п'ятдесят дев'ять гривень, також знову наклейки у вигляді прикрас для ялинок, є ще просто різні новорічні Персонажі, олень, сніжинки, ялинки. дев'яносто дев'ять гривень куля зроблена з дощику з надписом Merry Christmas. сто гривень коштує Санта з подарунками. І за сорок чотири гривні можна придбати ось таку ялинку з бантиком. вісімдесят вісім гривень табличка Merry Christmas з трьома оленями, які повзуть до неї. Далі трошки подивимося дитячі іграшки, наприклад, це символ наступного року, різні лошадки, також просто тростини, олені, печива. дев'яносто дев'ять гривень для дівчат навіть є маленька косметичка, двісті гривень новорічний паровозик і сімдесят сім гривень пазл. Також навіть є за п'ятдесят п'ять гривень такі міні-приставочки з різними фонами. Також трошки посуду, наприклад, тарілка оздоблена з гілок та червоних новорічних ягідок. Також є ще глибокі такі тарілки. Мені, власне, дуже сподобався ось такий маленький сніговичок, дуже він уж прикольний, кругленький і смішний. Ще є пряничний такий будиночок засніжений. Кружка Happy New Year за сто тридцять гривень. І тут навіть є дерев'яний маленький брелок у вигляді сніговичка. І ще різні кружки з сніжинками, а ручка у них виконана у вигляді ялинки. І коштує така сімдесят сім гривень. Також є набір цукерок, але як вони виглядають, невідомо, бо не намальовано, сто п'ятдесят гривень коштує. І дуже маленькі ялинки за сто двадцять дев'ять гривень. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові різдвяні відео. І бувайте, до наступних зустрічей!